Доброго вечора всім. Я дуже вдячна за надання доповідати сьогодні. Моя тема – психологічне подолання шкідливих звичок. Що ж, приступимо. Шкідливі звички, такі як тютюнопаління, ігроманія, наркоманія, надмірне вживання алкоголю та інші форми деструктивної поведінки є значною проблемою сучасного суспільства. Вони негативно впливають на психічне та фізичне здоров'я, знижують якість життя. Психологія пропонує широкий спектр мотивацій, перепрошую, психологія пропонує широкий спектр способів подолання шкідливих звичок, включаючи мотиваційну роботу, когнітивно-поведінкову терапію та соціальну підтримку. Звички, як погані, так і хороші, існують в першу чергу, тому що завдяки ним наш мозок економить енергію. Наш розум еволюційно створений для пошуку найкоротших маршрутів для всіх наших дій, щоб ми заощаджували зусилля та зосереджувалися на тому, що більш важливо. Як тільки наш мозок помічає, що ми виконуємо певну дію знову і знову, звичка формується, дозволяючи нашому розуму рухатися на автопілоті. Звички – це автоматичні дії, які утворюються в результаті повторення певної поведінки протягом тривалого часу. Ці звички можуть бути як фізичними, так і психологічними, і відмова від них вимагає зміни у нашому способі мислення, почуттях та поведінці. В цьому процесі психотерапія відіграє важливу роль, надаючи підтримку та допомагаючи змінити шаблони думок та переконань, що лежать в основі шкідливих звичок. Шкідливі звички – це повторювання поведінкової моделі, які негативно впливають і мають негативні наслідки на здоров'я. Найпопулярнішими з них є куріння, вживання алкоголю, наркоманія, ігроманія, лихослів'я. Причини формування шкідливих звичок. Перше – це психологічні фактори: стрес, тривога, депресія. Вони виникають як спосіб втечі від цих проблем. Соціальні фактори – це вплив оточення, культурні норми та традиції. Біологічні фактори – генетична схильність, фізіологічна залежність. Природа та формування шкідливих звичок.
Шкідливі звички формуються під час спостереження за поведінкою інших людей і підкріплення шляхом повторення певних дій. Важливим фактором є вплив соціального оточення на формування певних моделей поведінки, що можуть стати звичками. Наприклад, тютюнопаління часто починається з наслідування авторитетних осіб або колег. Методи психологічного подолання. Когнітивно-поведінкова терапія – один із найефективніших способів подолання шкідливих звичок. Вона зосереджена на зміні негативних автоматичних думок і моделей поведінки, що підтримують звичку. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія може допомогти визначити тригери шкідливих звичок та розробити нові способи боротьби з ними. Мотивація відіграє важливу роль у процесі подолання шкідливих звичок. Внутрішня мотивація, яка виникає від бажання до самовдосконалення і досягнення особистих цілей, є більш ефективною за зовнішню мотивацію, що базується на зовнішніх винагородах. Наприклад, люди, які вирішують кинути заради власного здоров'я, зазвичай досягають кращих результатів, ніж ті, хто вирішив кинути через зовнішній тиск. Техніка релаксації, медитація, йога, дихальні вправи – вони можуть знизити рівень стресу, що допомагає уникнути шкідливих звичок. Ці методи допомагають людям усвідомити свої реакції на тригери і виробити нові способи реагування. Соціальна підтримка. Вона діє як буфер проти стресів, які часто спричиняють рецидиви шкідливих звичок. Групи підтримки, такі як анонімні алкоголіки, використовують цей принцип, щоб забезпечити простір для обміну досвідом та підтримки. Формування нових звичок як заміна шкідливих. Процес заміни шкідливих звичок новими корисними є важливим кроком у досягненні сталих змін. Дослідження показують, що на формування нових звичок потрібно від 21 до 66 днів. Це включає поступове впровадження нових моделей поведінки та їхнє регулярне повторення. Наприклад, для зниження споживання солодощів можна застосувати вживання свіжих фруктів замість десертів. Заохочення. Шкідливі звички – це досить серйозний суперник, у боротьбі з яким без стимулювання не обійтися. Можна раз-два рази на тиждень робити собі приємності, наприклад, зменшивши кількість цигарок удвічі, можна сходити в хороший ресторан.
Отже, висновки: психологічне подолання шкідливих звичок вимагає комплексного підходу, які включають мотиваційні чинники, когнітивно-поведінкову терапію, соціальну підтримку та використання практик усвідомлення. Важливим моментом є не лише подолання звички, але й формування нових корисних моделей поведінки. Поєднання цих методів з індивідуальним підходом до кожної особи підвищує шанси на успішне подолання шкідливих звичок та покращення якості життя. Дякую за увагу.